Доброго дня, шановні журналісти. Доброго дня, дорогі українці. Yuriy Derevyanko, партія "ВОЛЯ". Починається опалювальний сезон, і кожна українська родина з жахом думає про те, яким чином перезимувати, яким чином опалити свою домівку, яким чином сплатити за той грабіжницький тариф, який сьогодні уряд нав'язав і влада нав'язала всім українцям. Політична партія "ВОЛЯ" виступає за зниження тарифів, виступає за те, щоб уряд переглянув розмір тарифів, який є однозначно завищений. Ми вчора зробили важливий крок, навіть перших півкроку, для того, щоб знизити і заставити уряд знизити тарифи. В першому читанні законопроект, який був вчора прийнятий, він передбачає зменшення рентної плати, що в свою чергу дасть можливість близько 1 тисячі гривень зменшити і заощадити кожному громадянину, в разі якщо уряд зробить цей крок, тому що парламент дав перший сигнал. Але цього недостатньо. Ми повинні зараз на цьому тижні ухвалити цей закон в другому читанні і в цілому. Тому ми вимагаємо від пана Гройсмана, щоб він дав доручення зараз відповідним комітетам, щоб відповідні комітети сьогодні опрацювали цей законопроект і щоб завтра ми ухвалили його в другому читанні і в цілому. Шановні українці, газ, який ми сьогодні споживаємо, ми його споживаємо за європейськими цінами, не маючи при цьому європейських зарплат і не маючи при цьому європейських пенсій. Але якість газу, який ми сьогодні споживаємо, абсолютно не відповідає європейській якості газу. Сьогодні ми маємо ГОСТ, державний стандарт, відповідно до якого якість газу має бути не менше як 7200 кілокалорій за 1 тисячу метрів кубічних. В той самий час, коли в європейських країнах мінімальна якість газу, мінімальна кількість кілокалорій складає близько 9 тисяч кілокалорій за тисячу метрів кубічних. Середня якість газу складає 11 тисяч. Є країни, такі як Голландія, де ця норма складає 10 731 кілокалорій, Данія, де норма якості газу складає 12 396 кілокалорій. Тому ми чудово розуміємо, що ті 200 кубів, які сьогодні уряд нам дає можливість споживати за ціною соціальною так званою 3600 гривень, що є половиною від грабіжницької ціни, не дасть можливість нам вписатися в ті 200 кубів. Тому що ми сьогодні споживаємо якість газу набагато нижчу, чим середню по Європі і чим мінімальну встановлену в Європейському Союзі. Тому політична партія "ВОЛЯ" категорично наполягає на тому, щоб була на рівні держави зафіксована, законодавчо зафіксована мінімальна якість газу, яку ми отримуємо, і це має бути не менше як 9 тисяч кілокалорій. На тому, щоб була на рівні держави зафіксована, законодавчо зафіксована мінімальна якість газу, яку ми отримуємо, і це має бути не менше як 9 тисяч кілокалорій.
Ви, мабуть, шановні українці, дорогі громадяни, помітили, що останній час чайник кипить значно довше, а кількість газу споживається значно більше, і лічильник рахує ці наші метри кубічні. Ми насправді споживаємо не тільки газ, а й повітря разом з газом, і цей газ є так званий брудний і неочищений. Тому як політична партія "ВОЛЯ" ми вимагаємо на законодавчому рівні закріпити мінімальні вимоги до якості газу, які мають бути щонайменше 9 тисяч кілокалорій за тисячу метрів кубічних. Друге, ми пропонуємо і наполягаємо на тому, щоб уряд забезпечив наявність незалежних лабораторій, тому що ми маємо величезний парадокс, коли облгаз, всі облгази, які сьогодні здебільшого належать олігархам, газ постачають, потім самі себе контролюють і як наслідок самі себе повинні штрафувати. Я хочу звернути увагу всіх можновладців про те, що ми маємо 42 статтю Конституції, яка гарантує і встановлює, що держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг і робіт. Газ – це так само товар, це так само продукт, який ми споживаємо за європейськими цінами, тому ми вимагаємо, щоб якість цього газу була відповідно до європейських цін і відповідно до європейських стандартів. 9 тисяч кілокалорій – це та мінімальна якість, яка повинна бути законодавчо забезпечена. Також ми вимагаємо, щоб уряд переглянув тариф і скасував ті ганебні частки, які є складовими цього тарифу, які спрямовані на НАК «Нафтогаз». Це близько 48% від цієї суми тарифу. Ми повинні не просто говорити і гаслами агітувати за скорочення тарифів чи за зниження тарифів, а повинні робити ці конкретні кроки. Тому крок перший – це сьогодні доручення Голови Верховної Ради комітетам для того, щоб опрацювати законопроект, який ми вчора проголосували у першому читанні, і ухвалити завтра у другому читанні. Крок другий – ухвалити законопроект, зареєстрований політичною партією "ВОЛЯ", який передбачає встановлення мінімальної якості газу в розмірі 9 тисяч кілокалорій, а не той ганебний стандарт, який ми сьогодні маємо на рівні 7600, який був ще встановлений за часів Радянського Союзу. Дякую вам за увагу.
Шановні колеги, ще запитання, будь ласка.